Повертаємося до нашого етеру. З нами на зв'язку Віталій Міловідов, офіцер 15-ї бригади оперативного призначення НГУ «Кара-Даг». Пане майоре, слава Україні! Дякуємо, що долучаєтеся.
Героям слава! Добрий ранок.
Про ситуацію в околицях Селидового на Покровському напрямку розкажіть нам, будь ласка. Ми бачимо по мапі, що от вони звідусіль ідуть фактично з різних населених пунктів, намагаючись мало не оточити.
Ситуація на Покровському напрямку в зоні відповідальності 15-ї бригади Національної гвардії залишається стабільною, контрольованою. Ворога не допущено до міста Селидово. Рубежі оборони нашими підрозділами тримаються надійно. Ворог не полишає спроб здійснювати піхотні атаки, здійснення штурмів малими піхотними групами. До нещодавнього часу протягом останнього тижня активності з засобів ворожої техніки не спостерігалося, але вчора був здійснене намагання невеликої атаки. Скоріш за все, це була розвідка боєм із залученням одного танку, двох БМП і багі за підтримкою піхоти, які намагалися прорватися через наші передові позиції південніше Селідово, але були успішно знищені і не допущені. Також під час знищення ворога було здійснено поповнення нашого обмінного фонду, було двоє військовослужбовців взято в полон.
Угу. Тобто це відео, <clears throat> яке зранку я прямо, як то кажуть, робило мій настрій мені на ранок, коли з Джавеліна знищено Т-72, то це ваша робота. Так? Оце той єдиний танк.
Так, це батальйон оперативного призначення, було залучено засоби протитанкового ураження і з комбінацією враження FPV-дронами. Тобто успішно було застосовано, вражено техніку, особовий склад за підтримки артилерії.
Угу.
Так.
Там гарно так було.
А от вони ж тривалий час маленькими групами ходили, пробували жменьками буквально пішими. І оце останній раз спробували так масованіше і доволі несподівано це було. Ну, для нас несподівано, не можемо судити, яку ви маєте інформацію і наскільки вам було про це відомо. Що це було і чи бачите ви щось, що вказує на те, щоб вони готували масованіші атаки, щоб накопичували там техніку, людей, зброю?
Ну, дійсно, це було не те, що не передбачувано, але вони трошки змінили вектор свого руху. Тобто це не була лобова атака з напрямку Михайлівки, де основний напрямок їхнього удару відбувався до цього. Ну, не удару, спроб штурмових дій. Напрямок основного удару на населеному пункту Михайлівка був зупинений на початку вересня. Це було трошки південніше, рано вранці, тобто за рахунок пересування вздовж посадок та лісосмуг вони намагалися за рахунок ефекту несподіванки застати нас розслабленими, так сказати, але було. Тактика малих груп не змінюється, тобто, скоріш за все, це, я ж повторююся, була розвідка боєм, намагання прощупати наші уразливі ділянки та знайти місце, де вони зможуть обійти. Ситуація щодо Селідового стабільна, але ми бачимо просування щодо по аналітичним каналам і соціальним мережам південніше. Тобто ворог здійснив зміну тактики щодо просування, намагається не йти на населені пункти в лобову атаку і пересувається, відрізаючи логістичні шляхи та намагаючись створювати умови для оперативного оточення, там, взявши під вогневий контроль шляхи пересування, ускладнюючи нам забезпечення наших позицій та передових підрозділів.
Угу. Пане Віталію, це крім наших шляхів логістики, хотів, власне, і розпитати у вас, і оскільки ворог намагається замкнути кільце, отримавши контроль над Вугледаром. Їхня логістика, чим це буде загрожувати, зокрема, і для захисників вашого підрозділу «Кара-Даг»? Тобто, що зміниться, от, якщо вони беруть контроль Вугледару?
Ну, Вугледар – це досить велике місто, і ми бачимо, що цю тактику вони намагаються здійснити не тільки на цій позиції, тобто з напрямку Вугледару. Тактика кліщів та напівоточення вони застосовують майже до кожного міста.
Угу.
Взявши під контроль великий населений пункт, це завжди проблема, оскільки до нього шляхи підходу йдуть, тобто розширюють ділянку фронту, це для них плацдарм, створюється плацдарм для накопичення особового складу і техніки і вже здійснення подальшого просування вглиб нашої території.
Тобто їхня логістика, оця яка волновахська, як ми назвали її, по цій залізниці, вона вже в них без перешкоди, вони все собі можуть підвозити. Чи ми ще маємо можливість вогневого ураження або контролю певних ділянок цієї залізниці, по чому суне і БК, і жива сила?
Ну, так глибоко я не можу вам сказати, зона відповідальності трошки наша вужча і рубіж оборони, тому наскільки функціонує на найближчих підступах, тобто це мінімальний підвоз БК, так вони підтягнули.
Угу.
Ми відчуваємо, що запаси кратно їх артилерійських боєприпасів та засобів ураження, на жаль, перевищують наші. Тобто вони накопичують багато можливостей для того, щоб здійснювати це повзуче просування.
Тобто ви фіксуєте, що в них посилилося, власне, от, збільшилось БК, так?
Та це відчувається весь час, тобто вони задіють дуже багато БК, оскільки коли ділянка фронту становиться більш-менш контрольованою або стабільною, без різких просувань, то вони завжди нарощують темпи вогневого враження, оскільки просто м'ясними штурмами або піхотними штурмами їм не вдається пройти позиції, тому вони просто населений пункт Михайлівка знищили там майже під корінь. Це там, де перебуває ділянка напрямку.
Пане Віталію, а те, що зараз вже світає суттєво пізніше, темніє набагато раніше, як це змінює ситуацію? Тривала темна пора доби, що дає нам і їм?
Ну, поки що активізації в темну пору добу не спостерігається активною. Були деякі намагання просування ворожих невеликих груп. Скоріш за все, це були диверсійно-розвідувальні групи або трошки більш підготовлені, ніж звичайні піхотні підрозділи, які намагалися зайти в тил наших позицій, але успішно були знищені на підступах. Тому зараз на даний момент тривалість світлового дня лише скорочує їх намагання атак.
Ну, ти маленькими групами просочується. Зрозуміло.
Дякуємо.
Пане Віталію, дякуємо за службу, дякуємо, що були з глядачами «Еспресо». Віталій Міловідов, офіцер 15-ї бригади оперативного призначення Нацгвардії «Кара-Даг». Це оцей Покровський гарячий напрямок.